Друзі, я вас всіх вітаю з початком нового місяця. Якщо серед підписників або глядачів є школярі, я вас всіх вітаю з Днем знань. Закінчилось літо, закінчився серпень місяць, можна подивитися на найцікавіше, це на цифри. Скільки було продано, що було найбільш популярне, який товар приніс більше всього коштів. Ну, давайте на це подивимось. Отож, дивимось на цифри. Серпень місяць, 1800 замовлень, які через пром пройшли. Сума замовлень 636 тисяч. 5-10% тут легко можна відіймати. Це те, що було неузгоджено по замовленнях, або були повернення, або відмови клієнтів, ну і таке інше. Тобто 5-10% можна відіймати. Давайте пробіжимось по позиції, які більше всього замовлялись кількісно. Клапани, фільтра. Ну, бачимо, це все компресорне, компресорне. Бачимо накосу, бензобак, фільтр, мідно-графітові щітки і бачимо ремінь теж на косарку і кришка бетономішалки. По сумах замовлень, що найбільше нам принесло грошей. Так, компресорне — це косарка, мідно-графітові щотки. Ну, теж здебільшого компресорна, але вже ось декілька разів генераторні позиції, бо ворог стріляє, продовжує обстрілювати енергетику. Так, ну а здебільшого так, саме компресорні позиції. Компресорні і те, що пов'язано з косінням трави. Так, і тепер подивимось на розетці, що у нас звітність. Ну, тут більше вона як статистика не так виглядає. Кількість проданих товарів 510, сума загалом 51 тисяча. Ну, тут, мабуть, не 5-10, а до 5% це були повернення. Отож, такі маємо дані. Працюємо далі. Сподіваємось, вересень в продажах буде теж непоганий, але не за рахунок енергетики, ясна річ. Отож, ще раз всіх зі святом, всім гарного дня, побачимось.